Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ. Мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо сендвіч з ніжнішими свинячими реберцями та в крутезному барбекю соусі. Поїхали! Спочатку промиваємо м'ясо та робимо сухий маринад. Що входить в маринад? Сіль, куркума, зіра, копчені томати та універсальна спеція для м'яса. Змащуємо наші свинячі реберця та залишаємо на двадцять хвилин. Та укутуємо наш шедевр в тонесенько нарізаний алюміній. Якщо такого нема, то беріть фольгу. Відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів дві-три години, можна чотири. Чим довше, тим м'ясо буде м'якіше. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання в описі під цим відео. Ріжемо цибулю полукільцями і будемо її прикольно карамелізувати. Як ми будемо карамелізувати цибулю? Додаємо цукор. Перед тим, як він почне карамелізуватись, додаємо цибулю. Після того біле вино випарюємо та вуаля! Прийшов час діставати наше м'ясо і дивитися, як воно. І будемо змащувати нашим соусом гріль кола. І відправляємо в духовку ще на двадцять хвилин, просто щоб воно підрум'янилось. Далі беремо багет і розрізаємо навпіл. Давайте подивимось, що у нас там з м'ясом.
Давайте збирати наш сендвіч. Спочатку кладемо м'який творожний сир, потім зелень, м'ясо, нашу карамелізовану цибульку, трошки гріль кола соусу та зверху булку. Мама мія. Це дуже смачно. Дивіться, поєднання карамелізованої цибульки та руколи – це надзвичайна смакота. Соус вообще чіткий. М'ясо – це запечені реберця та в багеті з вершковим сиром. Це не може бути несмачно. Соус – це солодке барбекю з нотками диму. Офігезно. Та й взагалі, такий сендвіч з'їв і наївся. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе. Слава Україні!